Як колишні регіонали прибирають до рук комунальні підприємства України? Ви почуєте схеми та конкретні прізвища. Команда «Стоп корупції» у Білій Церкві. І у нас є великі підстави вважати, що саме тут передали в концесію місцевий водоканал людям екс-регіонала Юрія Бойка. Причому ця оборудка відбулася з порушенням законодавства, а конкурсні торги були так, для годиться.
Концесія – це передання державного або комунального майна в користування приватному власникові, за яке той має сплачувати щорічні внески і своїм коштом модернізувати орендовані потужності.
Здавалося б, на перший погляд, усе законно. І в теорії навіть так має бути краще. Концесіонер, а саме товариство з обмеженою відповідальністю «Білоцерківвода», має покращити якість води, а тарифи знизити завдяки оптимізації та інвестиціям. Проте кінцеві споживачі кажуть, цього не відбувається.
Не дуже мене влаштовує якість нашої води, тому що багато хлору, таке, на запах вона не дуже, пити її неможливо.
А як змінилися взагалі послуги, те, що було, наприклад, роки там 3, 4, 5 і зараз? Різниця є якась чи взагалі ні?
Мені здається, може, тільки гірше стало, краще точно не стало.
Коли з хлоркою, коли без, ну, накип дуже великий.
Мені не подобається ця вода.
А чим саме вона вам погана? Якість води, колір, запах?
Да, і колір поганий, і воняє, і, в общем, не нравиться вона.
А те, що було раніше, там 3, 4, 5 років назад, те, що зараз? Якась різниця?
Та я не... Та. А ще хуже і хуже. Ніхто не міняє труби, ніхто нічого не робить, тільки беруть гроші і тарифи додають. Все.
Натомість у самому ТОВ «Білоцерківвода» переконують, такого просто не може бути.
Ми за останні 2 роки зробили максимально заходів для того, щоб покращити якість води.
Знайомтеся, Ольга Бабій, директор ТОВ «Білоцерківвода».
Ми встановили сучасне насосне дозуюче обладнання. Ми впровадили багато нових реагентів для очистки води.
Коли ж ми ставимо конкретне запитання, чому ж місцеві жителі кажуть про воду з жовтим кольором та неприємним присмаком, Ольга Бабій киває на місцеві ЖЕКи.
В 90% випадках гірша якість води саме за рахунок неналежних технічних внутрішньобудинкових мереж.
Тобто мереж, які на балансі трьох місцевих ЖЕКів. Що ж, ідемо до одного з них. Утім, там переконують, якщо проблеми з трубопроводами є, вина не їхня.
На пластик і на поліпропілен. Переходимо поступово, тому що в нас коштів нема. Ну, ви ж самі розумієте, бюджет.
Виконує тільки капітальні ремонти. Всі остальні роботи ми виконуємо за кошти наших мешканців.
Мешканці, нагадаємо, не в захваті від таких робіт.
Пити її неможливо.
Ну, мені не подобається ця вода.
Та з'ясуємо, з чого все почалося. Тобто повернімося у 2013 рік. Саме тоді відбувалося передання у концесію або ж у 15-річну оренду місцевого водоканалу. І, як це часто буває, на конкурс з'явилася лише одна компанія – ТОВ «Білоцерківвода». Вона і стала переможцем.
Залишилося одне товариство. Тобто тих не було. Вони подали заявки, що ми хочемо, але далі участі не приймали.
І ще один важливий момент. Тоді підприємство оцінили у 118 мільйонів гривень, що для такої великої установи не є реальною вартістю. За нашою інформацією, сума занижена майже в 10 разів. А зараз до ключових фігур навколо Білоцерківвода. Це Володимир Полочанінов, народний депутат і підприємець. Подейкують, бізнесмен хоч і не є директором ТОВ «Білоцерківвода», проте саме він там усе вирішує. Також саме його тесть Володимир Мазуренко очолював комунальний Білоцерківський водоканал, коли це підприємство оцінили лише у 118 мільйонів гривень. Висновки робіть самі. А зараз до найцікавішого. Ми знайшли ексклюзивну інформацію про ТОВ «Білоцерківвода». Пам'ятаєте, ми розповідали, що це підприємство має зв'язки із екс-регіоналами. Зокрема, лише кілька ланок у ланцюжку поєднують людей екс-регіонала Юрія Бойка із засновниками ТОВ «Білоцерківвода». А найголовніше ось що. Перед вами документи, з яких випливають маніпуляції з інвестиціями. Тобто в інвестиційній пропозиції не були прописані конкретні умови, тобто в які строки і які саме суми вносить інвестор. А за нашими даними, це офшорний інвестиційний фонд «Титан», пов'язаний з уже згаданим Володимиром Полочаніновим. Тобто, по суті, підприємство вирішили прибрати до рук під виглядом благородних намірів.